Привіт всім! В попередньому відео я казав, що покажу монети срібні, які я знаходив на території Львівської області, тільки на полях. По полях ходив та й знаходив монети срібні. Так, знайшов таку монету. Польська монета тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ядвіга. Отака цікава монета. Далі знайшов двадцять крайцерів тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Така монета. Трошки не, не здалий стан, але, але монета срібна, цікава. Далі знайшов монету теж шістдесят дев'ятий рік, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Отака Австро-Угорщина теж, теж затерта така, але срібна монета. То є Франца Йосипа Першого. Угорщина, Австро-Угорщина. Таку монету знайшов. двадцять крайцерів. Тоже Австро-Угорщина. То є шістдесят восьмого року, тисяча вісімсот шістдесят восьмого. Дві отаких монети по десять крайцерів. Вони теж тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Такі монети. Знайшов отаку монету. Вона трохи вбита, то добре вбита така монета. О.
То в нас Польща. шість грошей тисяча шістсот шістдесят шостого року. Ян Казімір другий. Знайшов монету таку. Тут саме краще, мені, певно, подобається та монета. Грош тисяча п'ятсот тридцять першого року. То Прусія. Альбрехт. Навіть не вимовиш, Ге, Генцолерн. Отака монета. Тоже мені подобається та монета. Далі знайшов такі монети. Тоже один грош. Один грош. тисяча шістсот двадцять шостий рік. Така монета. Далі понаходив такі монети соліди. Такий солід. Який то рік. Ну, напевно, щось недобре видно, але тисяча п'ятсот вісімнадцятий рік. Такий солід. Теж десь з тих років. Такий солід. То все срібні монети. О. Знайшов п'ять грош. п'ять грош. О. п'ять грош. Росія для Польщі. То, напевно, робила Росія для Польщі колись під заказ монети. Ця монета теж тисяча вісімсот двадцятий, напевно, рік. Тут ззаді орел російський, царський орел.
Я так думаю. І написано п'ять грош польських. Такі монети. Находив я по полях. То все срібно. Срібні монети. О. Так, дякую всім за перегляд. Поставте лайк мені і підписуйтеся на мій канал. Буду показувати ще, що я цікавого знаходив. Добре, всім пока. Слава Україні, слава З С У!